Я всіх вітаю. Є така от Renault Zoe. Кінець п'ятнадцятого року. двадцять три з половиною кіловати батарейка. І після нуля ще півтора кіловати. Непоганий стан, непоганий вигляд. І головне, непогана ціна. Ціна стоїть в описі, в заголовку відео. Звук? Не пойму. Та має бути звук. Що немає звуку? Повинен бути звук. Рівненька, в класному стані. Машина, є один недолік, не працює кліма. Можливо, якийсь елементарно датчик, а можливо, можливо і компресор максимум, але це не проблема. Заряджається прекрасно, їде добре. Перевірив. Машина повністю на ходу, на алюмінієвих дисках. Є в комплекті колеса запасні. Теж на дисках, да, теж на дисках. На оригінальних дисках. Пробіг питають який. Зараз подивлюсь. Пробіг показую. сто одинадцять тисяч пробігу. І пробіг е, не по, не по місту пробіг, тому що нічого не витерто. Матові кнопочки. Нормально виглядає кермо. Підлокітник, сидіння. Всі деталі, які, які про пробіг, показують себе нормально. сто двадцять три тисячі. Наступний сервіс. Пас безпеки теж добре виглядає.
Нічого не подерто в багажнику. Бампер навіть там, де виймається. Всі там вантажі теж не подертий. Є, бачу, кабель у нас, є від розетки зарядка. Нічого, бачите, пластики всі в прекрасному стані, нічого не подерте. На кришці теж немає вмятин. Взагалі не бачу вмятин жодної. На даху теж нема. Педалі. Зарядка, питають. Так, я тільки що показував, зарядка є на двісті двадцять. Резина практично нова, алюмінієві диски не пошкоджені парковками. Десь хтось чи впирався, чи що, бампер весь виліз з своїх защолок. Ні, ніде не видно, щоб впирався. Не видно перефарбованих деталей, все в оригіналі і повний-повний штіль. Ніде немає навіть паркувальних вмятин. Скло лобове теж немає ніяких сколів. Датчики світла, датчики дощу. З батареєю все в комплекті машина. Що ж знайти вам, де недоліки? Ага, от знайшов недолік. Ось треба закапати. Ну, коли закриті двері, де видно? Ні, трошки видно. Треба закапати чорною фарбою. Десь хтось пас безпеки, да. <laughs> Вм'ятинок немає, просто треба закапати. Камера працює. Так, коротше кажучи, на ходу я провірив цю машину. Їде добре, салон добрий, нормальна машина. І саме головне, що використовувалась на великих відстанях, тому виглядає <laughs> цілком просто непогано виглядає. Нічого ніде не зношено.
Максимальний хід, скільки питають. Ну, як їдеш? сто десять кілометрів ця машина. Зараз я покажу, чекайте. Ну, там сто п'ятдесят по паспорту, але це дурниці все. вісімдесят три кілометри, бачите? Отак от виглядає. Ну, так як на її їздили останнім часом, отак воно там середнє рахує. Якби була повна, ну, ну сто десять. При бажанні можна проїхати більше, але для цього треба <laughs> не натискати на газ сильно. А так, вона нормально йде, якщо не, не газувати, то нормально вона їде. Тако по місту їздити. Та й з міста в місто можна їздити, чому ні. При бажанні. Така от машина. Телефонуйте при потребі. Телефон знайдете в описі відео. Я думаю, що непогана ціна.